18 століття називають століттям розуму. І хтось говорить, що тоді, саме в 1700-х роках, розум вийшов на перше місце, а віра відійшла на друге. Але це не так, тому що люди, які були вченими, розвивали розум свій, то вони тоді були богословами. Такі люди, як Ісаак Ньютон, Андре Марія Ампер і багато інших, вони були богословами. І якщо взяти, наприклад, навіть в Україні духовенство, священники в 1700-х роках, вони теж вивчали науки, і ніякої суперечності не було між вірою, між розумом, як деякі люди говорять. Тобто це було реально століття розуму. А якщо ми візьмемо 1800-ті роки, 19 століття, то це вже не було століття розуму, тому що це було століття брехні, купа фальсифікацій, коли почали вчити про те, що земля стара, підтасовувати, фальсифікувати факти. І ви зможете про це дізнатися на каналах докторів теології Салтаненко, яких особисто я слухаю, вчусь, це мої пастори. І до чого це призвело? Декілька конкретних наслідків. Перше, це почали ставитись до людини як до тварини і вчити, що одні люди, і сам Дарвін це написав в походженні людини, одні люди еволюціонували більше, інші люди еволюціонували менше. Наприклад, чорношкірі еволюціонували менше, тому можна білим людям, білошкірим над ними панувати. І в результаті це все призвело до того, що коли почались світові війни, до світових війн, то люди десятки мільйонів просто знищили. Ось. І 20 століття можна назвати століттям війни. Близько 200 мільйонів, за підрахунками істориків, було знищено. Це все наслідок брехні, наслідок того, що люди відкинули Бога і збожеволіли, можна так сказати. Ось тому, звісно, всім людям потрібен Бог, всім людям потрібна церква для того, щоб не опускатися до рівня тварини, тому що без Бога, без церкви, без пасторів, якщо немає Божих людей в житті людина, вона просто деградує і робить тільки гірші і гірші справи.